Доброго дня. У нас в роботі така красуня. Toyota G R вісімдесят шість двадцять четвертого року. Отакий оригінальний ключик. Прописали сюди, тільки оригінал іде. Зачиняє, відчиняє. Багажничок. Все по красоті, все чудово. Так. Йдемо покажемо, що все працює, все добре. Машинка практично ціла. Так. Ну, отак, трошечки є. Красуня. Сейчас запустим. Красуня вот така гарнюненька. Это у нас совместно производство Subaru Toyota. Ключик вот такий оригінальний, все топчик. Сейчас сідаємо і запустимо. Перший пуск. Як кажуть, перший кусь, а у нас перший пуск. Так, сідаємо. Отака вона всередині гарненька. Так, нажимаємо цю кнопочку. Не хватає напруги. Так. Так, сейчас. Не хватає напруги. Давайте бустер. Ну. Так що, отак от. Буває і таке. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ. Завжди радий вам допомогти. В даний час у нас Toyota G R вісімдесят шість. Это та же самая Subaru. Так що, отак от. Да, це удовольствие от именно з Toyota. Це не дешеве. Вартість такого ключика дуже-дуже дорога. Зараз бустер подкинуть і будемо запускати автівку. Зараз хлопці подкинуть нам бустера. Так, і будемо запускати. Як кажуть, перший пуск, перший кусь. Так. Гарнусенький. Сюди субаровський ключик сюди не підходить. Так, на всяк випадок кажу. Запускаємо?
Пробуем. Нет. Пробуем.
Все. Автівочка запустилась, все добре. Все гуд. Красуня готова. Так що звертайтесь, Ключ Сервіс Київ всегда радий вам допомогти.